Всім привіт і ласкаво прошу вас на канал. Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і сьогодні у нас такий невеличкий огляд на дуже цікаву гру, яка зовсім не формат каналу. Тому якщо ви чекаєте виживалку або містобудівну стратегію, можете зразу вимикати, ви не отримаєте її. Але спочатку розкажу вам невеличку історію. Коротше, приходить мені на пошту лист від хлопака з Штатів. Він такий: я інді-розробник, ось моя гра, покажіть її глядачам своїм. Я дивлюся гру, ну зовсім не мій формат, думаю, окей, пишу, вибач, чувак, але ні. Та ще й української мови, кажу, немає там, тому не хочу розбиратися, що там, як там читати і так далі. А він такий каже, ну, я можу додати, якщо хочете. Я такий, ну давай, тоді, якщо ти, кажу, додаси, я покажу цю гру. Ну, думаю, ти зробиш для мене гарну річ, я зроблю для тебе, без проблем. Він щось почав там робити, я не знаю, через що він робив, через GPT чи через що, але в нього там десь близько 80% слів чомусь були російською. Я йому кидав ці скріншоти виправлять, а він каже, я не знаю чому, але так, типу, перекладається. І в ітогі я йому кажу, давай я зроблю, мені простіше буде, ніж тобі кожного разу виправляти. І ось дивіться, що тут у нас тепер є. Ми заходимо про гру, дивіться, подяки Makc Gaming за їхню допомогу з українською локалізацією. І ще й лінк активний на мій канал. Не буду приховувати, я заради цього, щоб похвастатися вам, і знімаю огляд на цю гру. А тепер давайте ж подивимося, що за гра. Це максимально релаксова гра, де ви граєте так, продовжити, да, продовжити. Де ви граєте за такого робота, який, коротше, будує тут собі ферму і ходить тут, поливає ці, коротше, різні рослини. Так, щось дуже гучно. Трошечки, коротше, збавив музику. Що нам треба зробити? Нам треба заробляти монетки, коротше, вирощуючи різні рослини. Так, перше, що ми зробимо, це ґрунтову цю штуку. У нас скільки зараз? 7 доларів всього є. Тому нам треба бути акуратним, ми можемо купити одного помідорка, отак от він росте за одну секунду, і робот його збирає. Коротше, задача тут просто автоматизувати ферму, щоб роботи її збирали. От він збирає грошики, ми заробляємо трошки грошиків, можемо будувати собі доріжки, наприклад, щоб трошки далі він міг їздити. Куди ти поїхав? От забирай. Воу. Ми можемо саме збирати, може робот збирати. На початку тут, звісно, простіше самому збирати. Ну, не простіше, а швидше буде. Так, 3, 3 в нас ще є. Ми ще можемо тут два помідорки посадити. А, нема грошей. Нема грошей, треба, значить, зачекати. Ну, тут, бачите, помідори за секунду. Коли сам збираєш, це вигідно, а коли робот збирає, це не дуже вигідно, тому що він дуже довго їздить. Так, давай ще посадимо два помідорки, щоб швидше було.
Ну, коротше, в цьому вона і заключається. Тільки там потім з'являються ще більше різних рослин видів. І їх стає більше. Коротше, що я подивився? Якщо самому клікати, то краще, звісно, помідори, тому що вони стоять 3 долара, продаються за долар і за 3 секунди ростуть. А, вже 3 секунди, слухайте, коли я пробував гру, була 1 секунда. Ну, гра ще в демці, вона ще розробляється, тому тут, звісно, буде щось мінятися. Я до чого казав, що я тут подивився, що найкраще це цукіні і артишоки висаджувати, якщо ми хочемо, щоб саме робот їх збирав, а не ми вручну. Так, сюди давай, що ми ще можемо, да, купити? Давай, мабуть, ще з цього боку ми зробимо отак. Ми можемо ще поставити сюди одного помідорка, а сюди, можливо, моркву вже поставимо, але треба 8 доларів. Тому нам треба швидесенько позбирати тут все. 8 є, так от. Ну, коротше, в цьому і заключаю. А, ще отакі золоті, за які дають більше. От за помідор 3 долара за золотий дали. Наприклад, це от такі якісь бонуси. Коротше, ще якісь дощі тут ідуть. Я пройшов цю демку. Тут демка заключається в тому, щоб пройти до 15 тисяч. Я це все пройшов. Так, у нас вже третій рівень відкрито. Зайняло це не дуже багато, десь приблизно, мабуть, годинку, може менше. І то це вже було на останньому, я просто сидів, дивився, як роботи це роблять. Я вже сам це не робив. Тут можна от докупати буде роботів, але вони дуже дофіга стоять, коротше, 1000. Це треба спочатку їх заробити. Так, нам треба, знаєте, що, мабуть, зробити? Щось трошки подорожче посадити. Раз, два, три, чотири. Давайте ще по п'ятому поставимо тут. Я ще можу туди поставити. Зараз налаштую дорожки тут. Так, сюди давай моркву посадимо тоді. Так, щоб по 5 було. А далі вже будемо більш дорогі штуки сажати. Так, давай я тобі допоможу, щоб швидше пройшло. Бо він щось оце під дощом тупить трохи. Раніше він наче не тупив. Ну, як раніше, я позавчора грав перший раз. Я не знаю, коли я це випущу відео, я по-любому його випущу як другим за день на каналі. Тому що, ну, гра дуже простенька. Немає сенсу її в основний час випускати. Достатньо грошиків, окей. Щас назбираємо. Коротше, задача відкривати рівні. Ось тут ми вже на третьому, їх 35. Ну і заробляти гроші. Я оце не знаю, офлайн ліміт, це, коротше, можливо, якщо ти не граєш, то гра сама грає. Я це ще не досліджував, не знаю. Це, можливо, краще у розробників буде запитати, що це. Бо я в такий тип ігор не дуже часто граю. Так, артишок уже відкрився. Але ми давай ще цукіні сюди посадимо. А сюди вже можемо артишок. Він уже от по 45, але за нього і 5 доларів дають. Ну, по 45 це нам довго чекати.
А, ми ще помідорку одну можемо сюди посадити, давай п'яту. Щоб було. Так, артишок уже можна перший посадити. Зараз я побудую, грошики будуть, я побудую, щоб навколо він їздив робот, щоб сам все збирав, а не я за нього. Ну просто я ж кажу, так швидше. Це якщо ви взагалі не хочете нічого робити, то можна, типу, роботам це залишити, але він дуже довго збирає. Бачите, він під'їхав, зібрав, зібрав. Так, ще один артишок можна посадити. Чи давай вже поставимо, скільки ці плитки по $1 стоять? Ну, щоб він уже теж їздив по колу. Так от все забудуємо. Все, він тепер зможе по кругу отак от їздити. Я йому допоможу. Я у чувака забрав все. Так, артишок ще. А, нема грошей. От зараза. О, тут помідорка жовтенька. Потім тут ще якісь дощі є, які погані, я так розумію. Ну, я роботу трохи не даю роботи. А так-то він взагалі должен це зробити. <laughs> Так, ми ще два артишока можемо купити. Тут всього, я не пам'ятаю, 5 рівнів, здається, в демці. Ну, ми зараз пройдемо до цього 5 рівня демки. Я не буду всі 15 тисяч фармити. Просто покажу вам, які є можливості зараз у демки. О, да, ми вже от вийшли на, мабуть, на останній п'ятий level. Так, сюди ще артишок один. І що у нас виходить? Ще спаржа є. Але вона вже дуже дорого коштує, ну нічого. Зараз спробуємо. Раз, два. А, нема грошей, ух ти, зараза. Ми трохи позбираємо. Ну, такий веселий клікер. Якщо хочете розслабитися після робочого дня, щоб не заморачуватися взагалі, не сильно паритися на рахунок якогось геймплею, то така цікава гра. Ну, я ж кажу, це одна людина розроблює, тому не чекайте від неї чогось мега крутого. Хоча, можливо, тут 35 левелів, тут є якісь от роботи, ще ультра, мегабот. Не знаю, що це, вони, може, швидше роблять. Потім оці штуки є, але я не розібрався. Вони щось, коротше, автоматично збиратися, типу, але воно в мене не вийшло. Я купляв такого робопланца, але щось вони автоматично нічого не збиралися. Фонтан теж нічого щось мені не давав там. От, бачите, оцей дощ пішов якийсь поганий. Ну, принаймні, на вигляд він поганий. Як наче хтось цей во пісяє. Але він, бачиш, жовтими все робить. Це прикольно. О, глянь, скільки жовтих. Підожди, давай позбираємо швидесенько. Нам грошики треба. І ці ще жовтими, да, зараз виростуть всі, офігеть. Так, що ми там спаржу можемо посадити, да? А нема грошей, та що ж таке? А скільки вона коштує? А, 95 аж. Так, ну давай це позбираємо зараз.
О, тут по 15. Так, спаржу сюди, раз. А, нема опять грошей. Та що ж таке? Тепер є, да? Спаржа. І ще зараз одну назбираємо. Нам треба зібрати 5 спаржин. Чи спарж, я не знаю, як правильно це сказати. А, 90. Щоб, коротше, level закрити. Ну, от у нас тут написано, що нам треба для закриття левела. Поклацаємо, поклацаємо, поклацаємо. От дві вже зібрали. Зараз ще дві зберемо, три точніше зберемо. І закриємо цей level. Ну, може, покажу вам зараз робота, але це треба назбирати багато грошиків, щоб показати, як другий робот працює. Так, ну от зараз п'яту спаржу зібрали. От нам відкрився якийсь фонтан. І все, по суті, демо-версія закінчена. Продовжуйте грати, поки не досягнете 15 тисяч, щоб отримати 100 роботокенсів і плюс сюрприз. А сюрприз заключається в тому, що вам дають. О, де ж, а що ж нам дають? Коротше, якусь. А, збиральний комбайн, оцю штуку, здається, нам дають. Це типу сюрприз такий. Фонтан 2 секунди до нормальної тривалості опадів не впливає на поточні опади, накопичуються. Взагалі не розумію, що це значить, чесно. От, ну, ці опади, він додає 2 секунди, що вони довше йдуть, бо що ростуть швидше ці рослини. Так, що ми тут ще? Авокадо, да? А, нема грошей вже, та що ж таке? Що ж такі дорогі авокади? Зараз ми сюди ще посадимо їх, щоб уже все показати, як воно працює. Так, от опади пішли, я так розумію. А, 30 секунд. А якщо додати той фонтан поставити, то ще буде додатково 10 секунд, виходить. Ой, скільки там написано було? 2 секунди. Ну, не знаю, коротше, 30 чи 32, я не думаю, що це прям сильно якось впливає. Тут жовтенький теж ще буде. Так, спаржину забираємо. Коротше, тут можна вистраювати, як ви хочете. Скільки вам треба цих, коротше, їздить. Я просто хочу показати робота, ну це довго дуже збирати, але зараз я, мабуть, тоді поза кадром трошки нафармлю і покажу вам робота. Так, назбирав я 1000 нарешті. Зараз покажу вам, як бот працює. Отак от берете, просто його ставите і все. І він починає разом з цим їздити. Тепер їх двоє їздить, збирає. Не знаю, наскільки це вигідно. Вони, здається, мені взагалі дуже повільно працюють. <laughs> І ви ж знаєте, я таке не люблю, коли <laughs> повільно працюють NPC-шки. NPC-шки мають швидко працювати. Але ці бачиш, як їздять. Ну тобто, от він їде один, збирає. Він поки зараз збере. Ой.
Так, щось мишка трошки заглючила. Повернення у вас не було, заробило 11. Хорошо, повернення. Це я просто <laughs> мишку настроїв. Коротше, поки він одну збирає, я тут зараз отак от C5 можу проклацати. Ну, тобто вони дуже повільно працюють. Якщо ви фанат автоматизації, можете налаштувати, щоб вони саме працювали. Коротше, така грулька. Прикольна, не знаю, ну я ж кажу, просто так от посидіть, поклацать, відпочити можна. Не той формат, на який я граю на каналі, не мій формат ігор, але, ну, чисто я ж вам казав, похвастався, ще раз покажу вам. Отут, от, що подяка, що це мій переклад ще й з ссылкою на мій канал. Так що, можливо, люди, які будуть грати в цю гру, хоча я думаю, що навряд чи хтось сюди заходив в цей розділ. Але все ж таки, щось про мене залишилось на пам'ять в ігровій індустрії. Дякую вам за перегляд цього невеличкого відео. Сподіваюся, що вам було весело, прикольно. Така весела ферма в нас. Підписуйтесь на канал, <laughs> ставте вподобайки. І що там? А, і на телеграм-канал не забудьте підписатися. Там дуже багато прикольної і цікавої інформації. Все, до зустрічі в нових відео.